Печалька у ГАЛІ Антисоц. Вона розуміла, що її просунули в парламент і посадили на такий важливий комітет соціальної політики для того, щоб вона виконала головне завдання своїх роботодавців, просунула примусово пенсійну систему. За ці повні роки її каденції та додаткові півроку, що їй аля подарувала війна, вона десятки разів пробувала впихнути невпихнуємий закон про пенсійне примусове накопичення. Він кожного разу отримував дуже негативні висновки, і що він є корупційний, і що він є однозначно фінансовою пірамідою. І навіть міжнародні інституції говорили, що в Україні не склалися умови для запровадження такого виду пенсійного страхування, особливо в умовах війни. Мали негативні висновки і від профспілок, і від роботодавців. Наука хоч колебалась, але говорила про те, що дуже багато там є ризиків. Головні з них те, що не було жодних гарантій для повернення цих примусових зборів, які планувала зробити Третьякова, то з роботодавців, то з робітників, то з бюджету, то за рахунок пенсійного фонду, а то з усіх разом. Кожного разу, отримуючи такі негативні висновки, вона поверталась на своє начальне коло і знову і знову всунула невпихуєме. Останній раз вона розуміла, коли каденція вже підходила до кінця, що треба зробити щось зовсім неординарне, і вона знайшла вихід. Вона поставила найкращого фахівця в пенсійній системі, в питаннях демографії, в питаннях економіки, це Давіда Арахамія. Він став першим. Третьякова погодилась навіть бути другою в цьому законопроекті. Там багато ще різних людей, дуже одіозних, навіть смішних прізвищ, які неодноразово позорилися в Верховній Раді. Там навіть є керівники Верховної Ради або принаймні їхні родичі. І от з таким вже, <laughs> якби з такою тяжолою артилерією, вже через півроку, як її термін фактичних повноважень був закінчений, вона умудрилась через голову Верховної Ради впихнути в порядок дня цей законопроект для розгляду.
У цих народних депутатів вже, мабуть, почалася агонія. Замість того, щоб чітко зрозуміти, що їм треба щось робити позитивне, щоб про них згадували хоча б в додатковий депутатський час, вони продовжують тягнути ті гидотні речі, які вони не встигли зробити за офіційний термін своїх повноважень. І от винесли на розгляд. І уявляєте, з 235 членів фракції «Слуга народу» за цей законопроект проголосувало ледь там 170. Вони спробували понатягувати голоси звідки тільки можна. Ну, зрозуміло, хто там типу напівслуга, але не слуга, вони також кинули свої голоса до цього законопроекту. Але як вони не тужились, вони набрали лише 214 голосів. Позорний провал, остаточний провал. Однак Руслан Стефанчук настільки був захоплений ідеєю цього відверто поганського законопроекту, що замість того, щоб після такого голосування сказати, що законопроект, як положено за регламентом, є відхиленим, і вже в 143 раз Галя Антисоц мала б забрати його з собою в кишеню і піти на велику пенсію. Однак ні. Руслан Стефанчук другий раз ставить на голосування. Можливо, відправити цей законопроект на повторне перше читання, хоча таких спроб вже було мільйон до цього. Ні, знову Верховна Рада провалює і навіть цю ідею. Але Руслан Стефанчук не заспокоюється, він впихує в третє голосування відправити на доопрацювання. Уявляєте, цей законопроект вже понад 3 роки туди-сюди бігає на всілякі доопрацювання і кожного разу провалюється з причин, про які я говорив трошки раніше. Виникає питання, скільки ж коштувало для замовників цього законопроекту, щоб переконати цих 214 депутатів, а потім ще трошки за те, щоб вони таки направили його на повторне доопрацювання. Все це говорить про те, що, будучи в агонії завершення своєї депутатської діяльності, народні депутати пробують перед своїми замовниками хоч якось відчитатись. Я сподіваюся, що українці зможуть запам'ятати всі ці прізвища, які хотіли обвалити економіку країни, які хотіли обворувати пенсіонерів, обворувати працюючих, обкрасти навіть тих же роботодавців, і бюджет, і пенсійний фонд, Щоб всі, хто б спробує з них попасти хоч в якусь партію, то треба знати не те, що за цих депутатів чи майбутніх кандидатів, за цю партію категорично не можна голосувати, бо це люди, які готові підірвати економіку країни навіть в умовах війни. Давайте готуватись до наступних виборів, де не повинно бути жодного з цих, хто так ганебно себе вів в цьому складі Верховної Ради.